І коли я спустився, при мені третій хлопчик пішов під воду на моїх очах. І тоді вже йшов час не на хвилини і не на спроби, а на секунди.
третього січня на місцевому кар'єрі у Нововолинську під кригу провалилися троє хлопчиків. Дітей у воді помітив перехожий, який викликав рятувальників. На місце одразу приїхали надзвичайники, медики та поліцейські. Рятувальник Юрій Бричук, який разом з колегами рятував хлопчиків, пригадав, як все відбувалося.
Це було чергування, ми проводили ремонтні роботи по ремонту нашої частини. І якраз була обідня перерва, ми сіли за стіл і почали їсти тільки і не закінчили цей обід. Пролунала тривога, був виклик на кар'єр, повідомлення, що топляться діти. І ми приїхали на місце. У нас виїхало досить багато людей, і начальник частини, і заступник начальника частини, і старшина, і плюс наше відділення. І приїхавши на місце, там це був кар'єр глибиною п'ятнадцять метрів, і тоді починається вода. І далі глибока водойма, біля шести метрів глибини, з крутими берегами. І тоді була плюсова температура, на сонечку лід розтанув, а в тіньочку в кар'єрі не розтанув. Діти думали, що він крепкий, гралися.
Рятувальники п'ятої державної пожежно-рятувальної частини по кризі дісталися до одного з хлопчиків, подали йому штурмову драбину. Дитина вхопилася за неї, але крига провалилася, і двоє рятувальників також опинилися у воді. Колеги витягнули їх на берег мотузкою з рятувальним кругом.
Я почав діставати е, зразу з машини рятувальне П Т О, е, тобто там мотузку, круг, штурмову драбину, е, соломину, і подавати це все, щоб заносили для рятування потерпілих. На той час хлопці вже намагалися різними способами врятувати цих дітей. Але так як самі почали провалюватися без гідрокостюмів, почали якби саморятуватися.
До дітей Юрій Бричук та його колега Ігор Сарай добиралися майже вплав. Ризикуючи власним життям та здоров'ям, рятувальникам вдалося визволити із крижаної води двох хлопчиків. Потерпілих одразу передали медикам.
У мене була мета чим швидше дістатися до дитини, а при цьому я був застрахований за допомогою рятувального круга і прив'язаної мотузки, і хлопці тримали кінець. І я на них розраховував, коли я до дитини дістануся, вони нам допоможуть зробити евакуацію з води.
До третьої дитини вдалося дістатися уже тільки човном. На жаль, від переохолодження хлопчик загинув. Його доправили до берега вже без ознак життя. В критичному стані з одиничними вдихами та без серцевої діяльності школярів доставили до лікарні. Дві бригади медиків чотири години безперервно, проводячи непрямий масаж серця та реанімаційні заходи, боролися за життя двох хлопчиків. Госпіталізували до Нововолинської центральної міської лікарні і надзвичайників. Обоє отримали переохолодження. Окрім цього, Юрій Бричук травмував уламками криги руки та вибив передні зуби. Після реабілітації рятувальники повернулися до роботи. Юрій Бричук працює пожежним рятувальником у п'ятій державній пожежно-рятувальній частині уже близько двадцяти років. На його рахунку не одне врятоване життя. Вогнеборець розповів про пожежу, яка запам'яталася.
У тринадцятому році я в хату, палаючу хату заскочив і провів евакуацію людей, які спали. У них горів дах, половину хати, а в тих кімнатах, де вони жили, ще не було пожежі, і вони спали. Сусіди підказали, що там є люди. Ми розбили вікно, розбудили жителів, евакуювали їх через вікно, бо вихід з хати був заблокований вогнем. Через вікно з другої кімнати жінку так само евакуювали і самі вискочили. Через п'ять хвилин перекриття перегоріло і вся пожежа, що була зверху, зайнялося все всередині.
Рятувальника Юрія Бричука з Нововолинська, який взимку з колегами врятував хлопчиків, що провалилися під кригу, нагородили почесною грамотою Верховної Ради України. Її нововолинцю вручив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко з нагоди Дня рятівника.